Запоріжжя перебувало на перехресті трьох конфесій – ісламу, православ`я і католицизму. Неможливо знайти в історії України іншу дату, яка б так глибоко і різнопланово вплинула на долю українського народу. 1492 рік – рік заснування козацтва. Перші письмові згадки про наших героїчних предків припадають саме на цей час. Про них йдеться в офіційних документах Османської імперії і Великого князівства Литовського. Козаччина була спробою відновлення на вищому рівні давнього, органічно притаманного українцям способу життя, заснованого ще в часи народження Трипільської цивілізації. Основою цього способу життя було аріянство. 7 ознак аріянського християнства яскраво спалахнуло тільки тоді, коли Україна була вільною. Демократизм українського православ`я виражається насамперед у притаманному йому принципі соборноправності. Ніхто з єреїв в українській церкві не править самочинно або самовладно. Всі церковні посадові особи від патріарха до ієрея обираються. В обранні з правом вирішального голосу беруть участь не лише релігійні, а й світські особи. Обрання сприяло зближенню церкви з народом. Участь усіх віруючих у релігійно-церковних процесах ставала невід'ємним елементом їхнього життя. Поява світських елементів у церковному житті привела до створення в Україні при церквах таких інституцій, як церковні братства, які бачили своє призначення не лише в захисті інтересів церкви, а й у широкій церковно-культурно-просвітницькій роботі. До речі, слово «церква» означає духовна громада. Громада мала право на власний розсуд обирати собі священика або замінити його на іншого. Тож наведена вище теза про зближення церкви з народом вимагає уточнення. В аріанстві церква – це і є народ. Народність українського православ`я засвідчує його мовна політика. Якщо латина чи церковнослов'янська мова віддаляють мирян від кліру, формують певну елітарність останніх у церковному житті, то вживання українською церквою національної мови долає цей бар'єр. Для українського православ`я характерним є той факт, що майже з часу своєї появи на українській землі воно мало святе письмо національною мовою. Це Остромирове і Київське Євангелія. Прилучення українців національною мовою до Святого Письма сприяло не лише більш високому розумінню ними євангельських текстів, а й формування у них самосвідомість національної єдності, зміцнювало основи національної культури. Насправді, Святе Письмо в Україні з'явилося ще раніше.
Скоріше всього, з самого початку, тобто з першого століття. Принаймні, за часів Володимира вже працювала індустрія рукописів. В 1923 році в Лейпцигу вийшла книга «Історія Біблії». У ній повідомляється, що перша руська Біблія була рукописна і перекладена з сарматської мови за Володимира Святославовича в самому кінці X століття. Цією Біблією користувалися видавці Острозької Біблії, про що вони повідомляють у передмові. Чеський друкар Федір Скорина повідомляє також, що він в 1517 році користувався рукописною Біблією, написаною за руського князя Володимира Святославовича. Про побутовість українського православ'я говорить те, що воно, на відміну від інших православних церков, намагалось продовжити двовірний синкретизм давньокиївського християнства. Насамперед, це стосувалось православного обряду, в якому зберігалося багато побутових елементів язичництва або виробились власні відмінності. Так, в українському православ'ї є проповіді щоденні та на будь-який випадок життя. Відповідну специфіку надавало козацьке православ'я і такій обрядовій сфері, як вінчання, хрещення, освячення плодів, квітів тощо. Річний цикл для українця-селянина відігравав роль не тільки системи вшанування якихось християнських святих чи способу згадки про певні події з християнської історії, скільки своєрідного орієнтира господарювання, підготовки чи проведення якогось виду сільськогосподарської діяльності. В Україні не допускалося насильницьке одруження, тому священик під час вінчання вимагав обопільної клятви вірності. Побутовість українського православ'я виражається також у збереженні в контексті його обрядової практики багатьох звичаєвих елементів з народних традицій. Так, під час Спаських свят освячуються квіти та яблука. На Трійцю храм оздоблюють різною зеленню. В контекст різдвяного богослужіння включаються духовні народні пісні, в яких із певною довільністю описуються святкові події. А з 17 століття в Україні з'являється вертеп. Євангелізм українського церковного життя виражається у прагненні духовенства у всьому йти за приписом Нового Завіту, віддавати перевагу благодатним євангельським книгам. Первинне християнство чітко відмежовувало себе від іудаїзму. Старий Завіт використовували тільки в якості антитези, щоб євангельське світло виглядало ще яскравіше на тлі іудейської пітьми.
У Печерському монастирі монаха Микиту, майбутнього єпископа Новгородського, звинуватили в жидівській єресі на тій підставі, що він читав Святе Письмо на івриті, грецькою і латинською мовами, нехтуючи слов'янськими текстами. Винного змусили забути всі ці підозрілі мови. Проявом євангелізму також було прагнення домогтися апостольського канонічного устрою церкви, здолати той цезаропапізм, який був закладений у православ'я візантійством. Українське священництво ніколи не визнавало над собою світської влади, як це було у післяаріанській Візантії та іудеохристиянській Москві. Навіть суд Українська православна церква мала свій. Духовенство тут не було підвладне світським судам. Українському духовенству завжди була притаманна висока освіченість. Воно визнавало дух, а не букву нового заповіту. Активно сприймало все позитивне із західних впливів, було віротерпимим. Слідування духу Євангелія дозволяло пасивно захищати від впливу фальшивих вставок, зроблених фарисейством у тексти Доброї новини ще в першому столітті. Згадуючись про факт фальсифікації, українське священництво не воювало з вставками, а просто їх ігнорувало. Цілісність українського християнства виражалася у його практичності. Все, що робиться, повинно мати якийсь сенс, приносить користь для духу, душі і плоті. Якщо ж якийсь обряд незрозумілий, то в українців вони викликають підозру. Все має бути ясним, чітким і лаконічним, згідно з євангельською постановою. Хай буде ваше слово так – так, ні – ні. А що більше цього, те від лихого. Все, що ми здійснюємо, має робити нас сильнішими. Все, що нас послаблює, має бути видалене або усунене на периферію буття. Українська церква була відкрита для інтелектуальних здобутків всього світу, дотримуючись принципу раннього християнства, сформульованого святим Юстином: «Все гарне, що сказане ким-небудь, належить нам, християнам». Це привело до появи в Україні церковних книг, написаних на основі синкретичних релігійних і філософських поглядів. Саме тому фанатичним апологетам чистоти православ'я московським православним богословам завжди здавалося, що українське духовенство заражене латинством і протестантством. Проте, незважаючи на запозичення багатьох нових ідей, українські богослови завжди трималися власної традиції.
І в цілому віросповідання козаків настільки радикально відрізнялося від іудохристиянства, що деякі дослідники козацької релігійності вважають, що козаки взагалі не були християнами. Красномовним доказом нехристиянського світогляду запорозьких козаків є розповідь очевидця 1845 року. Чимало всілякого доводилось бачити на місці колишньої Січі. Так, наштовхувалися ми на цілих 15 гробів. І ті гроби зовсім не схожі на наші, християнські. Вони були схожі на човни з урізаними носами. Додамо пояснення, що подібність гробів до човнів, власне до дубів, звідки вислів дати дуба, походить з дохристиянських часів, бо маємо тодішні загадки про тесані гроби суцільного дерева на зразок човнів. Іудохристиянством – це не що інше, як аріанство, тобто вчення Ісуса Христа, який навчав ходити по воді, керувати стихіями, воскрешати з мертвих, бути щирим і нічого не боятися. Козацький період України – це був час очищення народного духу від фарисейської отрути. Українське православ'я цієї доби остаточно звільнялось від візантійської спадщини. Розквіт церков і монастирів у часи козаччини відбувалося тому, що вони були органічно включені в козацьке життя згідно з аріанським принципом «церква – це народ». Як свідчать історичні документи, Запорізька Січова церква була таким же унікальним явищем, як і саме лицарське товариство. Ось тому Яворницький наголошував, що особливою рисою характеру запорозьких козаків була їх наскрізна релігійність, яка відкидала будь-який прояв лицемірства, чим вони завжди відрізнялися з-поміж інших. Захист системи вірування предків і православної церкви становили міцне підґрунтя всього їхнього життя. Розкопки поля під Берестечком засвідчили красномовний факт: на жодному з козаків не було знайдено жодного натільного хреста, в той час, як натільні хрести були на поляках, московитах та німецьких найманцях. Отже, ні про яке християнство в сучасному розумінні не могло бути й мови. Московсько-хазарське християнство почало вповзати в Русь, Україну, лише після Переяславської ради 1654 року. Вагомим, а головне більш офіційним доповненням до висновку про нехристиянське вірування запорозьких козаків можуть служити численні визначення дослідників українського козацтва, зокрема Яворницького. Вірність у дружбі вельми широко цінувалася на Запоріжжі, де з козацькими правилами гріхом вважалось ошукати чорта, коли він потрапляв січовикам у товариші. Польсько-шляхетський історик Симон Окольський у своїх мемуарах XVII століття писав: «Козаки не допускають до війська своїх священників і тому недостатньо думають про Бога».
Пантелеймон Куліш докоряв запорозьким козакам, що були вони байдужими у справах релігії. Деякі історики не помічали релігійності запорожців або вважали її нещирою. Відомий київський митрополит XVII століття Петро Могила називав запорозьких козаків відступниками. Православний пан Адам Кисіль у тому ж столітті відгукувався про козаків як про людей ніякої віри – religiosus nullius. Уніатський митрополит Руцький іменував їх козаків як людьми без релігії – sine religioso.